Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дещо містичне і, я б сказала, ну, незаслужено забуте чи невисвітлене в нумерології. Ми всі підраховуємо числа життєвого шляху. Ми складаємо ім'я для числа долі. Але хто з вас хоч раз замислювався, а скільки літер у моєму імені? І що вони означають? Так-так, вам не почулося. У кожному імені є своя таємниця, навіть граматично, містична таємниця. І сьогодні я вам оцю, без перебільшення, страшну таємницю розкрию. Якщо ви готові слухати, тоді запасайтеся терпінням і приготуйтеся почути про себе чи про своїх близьких щось таке, чого раніше, можливо, і не помічали. Або, що більш ймовірно, ну просто не надавали цьому якогось значення. А на знак подяки не забудьте ставити лайки, вподобайки, коментувати відео і підписуватись на мій канал. З мене правда про долю, а з вас містичний клік. Отже, хто такі люди, у яких іменах, в чиїх іменах є дві літери? Ну, скажімо так, це борці за виживання. Дві літери – це як мінімалізм у житті, але не добровільний, а примусовий. Власники таких імен, так-так, це я про Яна чи про, скажімо, Лі, це справжні борці. Вони звикли до думки, що легких шляхів просто не існує. Життя їм постійно підкидає якісь виклики, от наче Всесвіт їм каже, ти з двома літерами, ну, подивимося, на що ти здатний. Але знаєте, що найпрекрасніше? Ці люди мають незламний якийсь стрижень у своєму, в своєму житті. Вони змушені проходити стільки випробувань, що загартовуються, ну, от як дамаська сталь. Їхнє життя нелегке, але вони сильні. Ну, це як пройти школу виживання е, на максимальному рівні складності. Тож, якщо ви знайомі з Яном, не дивуйтеся, якщо він одночасно пише дисертацію, ремонтує авто і вчить китайську. Він просто мусить постійно з чимось боротися. А ми давайте тепер розглянемо людей, у яких іменах яких є три літери. Про них можна сказати упертість – ваше все. Три літери. От як в іменах Зоя чи Лев, це люди, для яких я правий, ну це не просто думка, це життєве кредо. От уявіть собі, сидите ви з такою людиною, розмовляєте, і ви точно знаєте, що вона помиляється в чомусь. Вона це ж чудово теж розуміє, але зізнатися, та ні за що. Вона краще календар перейменує, ніж скаже, окей, ти був правий.
І ось тут, друзі, ми підходимо до черствості, про яку так часто говорять. Ну, насправді це, це не черствість, це просто стійкість переконань, доведена до якогось абсурду. Якщо ваша Зоя вирішила, що салат має бути без майонезу, то навіть якщо на столі лише майонез і салат, да, просто салат, то вона їстиме салатну цю тарілку. Ну просто залиште їх у спокої, тому що їхня впертість – це їхня броня. А щоб їх розтопити, ну, розтопити, скажімо так, да, то тут потрібна любов, потрібне терпіння і, можливо, невеличка якась нумерологічна хитрість. Ну, можна називати людину не Зоя, а Зоєнька там, або ще якось. Ну, тобто про це трошки іншим разом. Якщо вашому, якщо вашому імені чотири літери, то тут, ну, можна сказати так, знову випробування, але це вже для чоловіків. Тож давайте е, поговоримо про це. Чотири літери, ну, як в імені Олег, е, Віра, ну це знову про школу життя. Але тут є нюанс. Нумерологи помітили, що для чоловіків з чотирма літерами в імені, ну, наприклад, Ігор, Олег, Іван, життєвий шлях таких чоловіків часто схожий, ну, на забіг з перешкодами. Успіх приходить не одразу і доводиться буквально вигризати своє місце під сонцем. А от жінки з такими іменами, ну, наприклад, Віта, да, більш стійкі до цих вібрацій, ну, наче мають якийсь додатковий амортизатор долі. А от чоловікам, якщо ваш Іван працює на трьох роботах, то не дивуйтеся. Це не він такий невгамонний, це його нумерологічна, е, нумерологічне ім'я постійно його перевіряє. Тож, якщо знаєте Олега, то обійміть його і скажіть: ти молодець, тобі просто складніше, ніж іншим. А ми переходимо до людей, в яких їхнє, їхнє ім'я складається з п'яти літер. Ну, скажімо так, це залізна воля і е, інколи тиранія, можливо. П'ять літер – це як в імені Ірина чи Роман. Це вібрація такої залізної волі. Ці люди не просто ставлять цілі, вони їх пробивають. Ну, Ірина побачила, наприклад, сукню, а Роман захотів підвищення. То що ви думаєте? Вони отримають це, навіть якщо доведеться зрушити гори. Їхня наполегливість викликає у нас захоплення. Але, як то кажуть, сила велика, а відповідальність, ну, не завжди керована. Ця залізна воля в особистих стосунках може перетворитися, ну, на таку собі домашню тиранію. Вони звикли керувати. І коли партнер має власну думку, то це трошечки ламає систему їхню. Вони непогані друзі, вони просто занадто цілеспрямовані. Іноді їм потрібно просто нагадати, що світ не обертається тільки навколо їхніх амбіцій, а кохання, ну, це не бізнес-проект. Переходимо до людей, ім'я яке складається з шести літер. Шість літер – це Тетяна, Андрій, Марина. Це нумерологічна вібрація свободи і незалежності. Вони можуть дарувати тепло і любов, але довіру просто так не віддають. У них стоїть вбудований сканер, який перевіряє потенційного партнера місяцями, а то й роками. Ну, це не їхня якась там злість або там ще через щось там, а це тому, що вони надто цінують свій внутрішній світ. Але коли вони нарешті знаходять того самого чи ту саму, друзі, це просто ванілі цукор. Вони просто розчиняються у щасті і стають найвірнішими, найвідданішими партнерами. Якщо ви зустріли Тетяну, яка нарешті вийшла заміж, то можете бути впевнені, її чоловік пройшов самурайський відбір. І привітайте його. Якщо в вашому імені сім букв, то, скажімо так, в яких іменах? Це Наталія, Валерій, це вібрації дипломатії і м'якої сили. Вони вміють домовлятися, вони вміють оминати гострі кути, тому, тому що це їхній дар. Наталія буде м'яка, поступлива, як вода, що обтікає каміння. Це приносить їй багато бонусів у житті. Але тут, друзі, маємо якийсь нумерологічний трошечки казус. Для чоловіків, ну, наприклад, Валерій, Назарій, оце ця м'якість може стати для них пасткою. У нашому часто такому агресивному світі їхня надмірна поступливість може сприйматися як слабкість. Занадто м'який, скажуть про нього. Ну, це те, що може зіпсувати життя е, цій людині. Вони просто не створені для жорстких офісних е, війн. Валерію потрібна партнерка, яка буде його, ну, скажімо, його бронежилетом <laughs> від зовнішнього світу. І нагадає, що іноді треба стукнути кулаком по столу, а не просто красиво посміхнутися. Якщо ваше ім'я складається з восьми е, літер, вісім літер, ну, наприклад, це Світлана, Катерина, Віктор чи Анатолій, це полум'я. Ці люди, друзі, от вони наче вогняний смерч, вони запальні, вони неконтрольовані іноді і можуть створити драму на рівному місці, навіть якщо це місце, ну, ідеально чиста <laughs> і рівна підлога. Їхня пристрасть – це їхня сила і їхня головна слабкість. Але іноді вони своїми необачними словами чи якимись вчинками підштовхують партнера, ну, до якихось сварок, а потім дивуються, чому мені так не щастить у коханні. Оце, оце класичний приклад, коли самосаботаж працює на повну катушку. Якщо ваша Світлана рознесла, наприклад, ресторан через неправильну сервіровку, а потім плаче, що її не розуміють, то це вібрація восьми літер. І Світлані треба навчитися керувати своїм вогнем, а не палити все навколо. Якщо ваше ім'я складається з дев'яти літер, ну це імена, які містять магію: Володимир, Олександр, Валентина. Це романтики, це мрійники, люди з такою чудовою інтуїцією, що вона, здається, керує ними скрізь, от замість логіки. Вони мають гарне, щасливе життя, бо інтуїція їх виводить на правильні доріжки. Але, друзі, тут є і ложка дьогтю, як то кажуть. Це люди крайнощі. Коли на їхній вулиці свято, вони сяють, як новорічна ялинка. Але варто святу раптово там з'їхати кудись там, на сусідню вулицю, наприклад, і вони починають бачити світ виключно у чорно-білих, якихось драматичних тонах. Вони наскільки входять у свої переживання, що забувають, як світить сонце. Дорогі Маргарити, Володимире, не забувайте, нумерологія вашого імені дає вам інтуїцію, щоб ви швидко виходили з тіні. Користуйтеся нею. Отже, друзі, як бачите, букв в імені не буває надто мало чи надто багато. Буває та кількість, яка дає вам якісь ваші унікальні здібності, десь випробування і десь фантастичні переваги. Але хочу звернути вашу увагу на те, що це тільки одна, одна із характеристик особистості, яка може впливати на вас от в певний час життя. Це все індивідуально. І ще раз наголошую, не робіть поспішних висновків тільки з однієї цієї характеристики, бо тільки детальний цифровий аналіз, який включає в себе і аналіз дати народження, і повний аналіз імені, от тільки з цієї повної характеристики можна робити якісь висновки. Але всі ці маленькі гвинтики запускають, ну, наш великий годинник нашого життя. От тепер ви знаєте нумерологічну силу свого імені і свої слабкі і сильні місця. Використовуйте це мудро.